Раніше збирали на таких якорях. Тобто був якорний підвіс і спиця. 25 см, там вона є 50 см, метр є. Ну і збирали, збирали, поки не з'явились ноніуси. Ноніус — це геть інша річ. Ножка є 200, є 400, є 700 мм. Її неможливо зігнути, в неї є ребра жорсткості. Якорь кріпиться надійніше, ніж цей. Цей просто вставляється в CD-профіль, і він дає люфт. У вас стеля вся ходить. 2-3 мм у вас люфт є завжди. В цьому підвісі люфта немає. Ви його встали, піджали і скобою отак скріпили. Монтується дуже зручно, також йде на один бірбаг. Потім з'єднали скобою і прикрутили двома блоками до CD-профіля. Все. Нікуди не здвинеться, ні, не провисне, нельзя його буде вдавити туди. Зручно, комфортно, ну, але дорожче, як якорний підвіс обичний коштує із спицею. Але воно того варте.